Доброго ранку, шановні глядачі каналу Дід Панас знімав для вас. Субота, шістнадцяте вересня. Вирішив знову вийти до лісу, поглянути, що робиться в наших лісах. <clears throat> Оптимізму майже година в лісі не додає, бо видно, що ліс все-таки сумний. І дощі пройшлися хороші, вроді би, що мало би спонукати гриб до росту, ну не знаю. Годину вже в лісі майже ходжу по бучині, поки сумно. Людей багато, вихідний день. Результат, який буде, побачимо, але поки хвалитися нема чим. Головне, що дід Панас здоровий. Був я у лікаря, сказав, все буде окей, твоя нога ще наносить тобі море грибів цього року. Бо я минулого разу казав, що переживаю, що скаже моя нога. Ну що, йду далі заглядати. Буде щось цікаве, буду включатися. Я вже і по буковому лісі стараюся трішки міняти траєкторію руху. Беру правіше, беру лівіше. Бо так в мене, як оленя, свої тропи завжди є. Нема. Нема, поки нема. Зараз зайду ще в березину, подивлюся, що там каже. Правда, зустрічав тепер хлопців знайомих, кажуть, що й там теж не, не радісно. Повертається ось такий червоненький, зайшовши у березинку, ось такого знаходимо. Попадається, друзі, черговий червонячок, ось такий. Поки білий планує з землі лізти, хоч червоними трошки насолодимося. Все рівно полізе рано чи пізно. А ось іще один червоненький. Так. А тут дві гарні сироїжечки. Також забираємо. Одна і друга. Так, гарні. Сироїжки ми любимо.
А ось, панове, і перша парочка. І дай Бог, щоб не остання біленьких грибочків. Цього я побачив зразу. Так. А ось цього, коли вже згинався, там того знімати. Ось такий ще є. Ось. Хочеться щось із біленьких уже й піднімати. Бо хочеться. А як будеться, будемо бачити. Обнадійливо, бо попадається нам і ще один. Так, під деревом самим ще один біленький. Так. Добре. Ось така парочка молоденьких червонячків нам трапляється. Ось такий один. Ось. А ось такий братик молодший, другий. Що сказати можна? Вроді би ліс уже оживає. Все-таки буково-березовий такий ліс я зайшов. Хай знайшов пару біленьких, але вже вони вистрілюють. Уже сказати, що геть гриба не можна. Ідемо, будемо ще глядіти. Пісненько у нас з біленьким поки. Ну, такий підберезничок молоденький попадається, треба брати. Але ще ходимо. Ну що, попадаємо ще одного молоденького біленького. Ось тако. Ох, мене і кока напала з того всього, що гриба нема. <laughs> Є. Заглянув я в такий афенник, як нас кажуть, десь ці чорні ягоди називають чорниці, десь просто ягоди, а у нас афени. А якщо кущик, значить він афенник. І ось тут, а я, я думав, що то білий, а то не білий. Обідно. Таке ми не їмо і не беремо. Панове, я знов в березину зайшов густеньку. І перший шок. Нарешті в цьому році я побачив гриб під назвою парасолька. Це такий грибок, Який виглядає ось так. Береться від нього тільки шапочка. Хто не знає, ножка вона така нікудишня. От. І дуже гарно легко готується. Просто від цього темного під водою змили, на четверо розрізали, яйце мука. І так як сироїжку готуєте, на смак також прекрасні. Перша парасолька в цьому році. Шуруємо далі. Ну що, шановне панство, не буду мучити вас і себе. Ліс негостеприємний, радуватися нема чому. Я не буду мучити свої ноги, бо їх мені потрібно на завтра. Тут не було чим сьогодні хвалитися зі збору грибів, але анонс. Завтра я з товаришами виїжджаємо в Карпати, в Смерековий ліс. Як гриба нема у нас, то подивимося, що робиться там. Якби ще за грибними каналами не слідкував, може би якось переносив то легше. Але дивишся, в людей є гриб, а в наших краях поки нема. Нічого. Щось те знайшли, трошки сироїжок на жарку назбиралося, пару червоненьких, пару біленьких, парасолька не з пустими руками. Бажаю всім добра. До зустрічі завтра в Смерековому лісі в наших золотих Карпатах. Хай вам щастить, слава нашим Збройним силам, слава Україні! Бувайте всі здорові!